Ну, якщо фокусуватися на подіях, які відбувалися на цьому тижні, то, звичайно, треба глянути оком на Одещину, яка потерпала чи не щодня на цьому тижні від обстрілів. І, зокрема, 11 жовтня в місті було оголошено день траура, а вже ввечері, пізно, 10 жовтня, російська окупаційна армія знову атакувала Одещину. Загинуло четверо людей, серед яких підліток. Як повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, внаслідок атаки в Одеському районі сталося руйнування двоповерхової будівлі, де жили і працювали цивільні. Поговоримо про ситуацію в Одесі. Ну і так виглядає житловий будинок, який постраждав вночі на цьому тижні від обстрілів. Рятувальники продовжують рятувальні роботи. Люди загинули під уламками будівлі. Серед загиблих 43-річна жінка, 22-річний хлопець та 16-річна дівчина. Ще одна жінка від отриманих травм померла в лікарні, розповів голова ОВА. І ще, за його даними, 10 людей отримали поранення та травми, 9 постраждалих ушпиталено, серед травмованих четверо у важкому стані. І правоохоронці продовжують фіксувати наслідки чергового злочину росіян. Ну, але ми говоримо не тільки про наслідки обстрілів, але й про те, що вата, яка все ще підтримує руський мір і яка виступає проти деколонізації, декомунізації, живе. І про це ми поговоримо із волонтером Дем'яном Ганулом, але на початку давайте нагадаємо про те, що робить Дем'ян Ганул в Одесі, і про те, що ми вже неодноразово озвучили і проговорювали у наших етерах.
Ленін уже приліг.
Я чту память.
Ми знаходимося в райвідділку в Одесі. Вірні пси Труханова.
Они вас освободили.
Хто?
История Одессы, она держится вот на этих людях.
Захисники Леніна в Одесі. Це буква Ч, не З.
Мы отдаем Путину всю российскую культуру. Это тупик.
Три людини пенсійного віку. Це факт. Влада ігнорує закон про декомунізацію.
Так, Дем'ян до нас приєднується. <clears throat> Дем'ян, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Так, насамперед, як багатостраждальна Одеса, яка зараз там ситуація і, ну, взагалі, як ви пережили цей тиждень під практично щоденними обстрілами?
Так, в Одесі дуже гаряче. На жаль, ось з дня, коли було день народження в карлика сусідньої країни, почалися масові обстріли. Спочатку шахеди, потім балістика. Майже кожного вечора, такого пізнього вечора, трапляються вибухи, робота ППО, балістичні ракети з Криму. Напружені дні, напружений тиждень для одеситів та гостей міста. Є, на жаль, жертви, є руйнування портової інфраструктури та цивільної інфраструктури, тому що країна-терорист Росія стріляє куди бачить, куди може, і взагалі кожного дня порушує міжнародні якісь правила війни, які існують, і взагалі будь-що порушує. Тому ось в Одесі неспокійно, на жаль.
Так, в Одесі неспокійно, тому що <clears throat> попри обстріли і жертви серед мирного населення, гинуть діти, все рівно знаходиться місце для вати. І ось це, що мене особливо вразило в день, коли загинули одесити, одна, ну я не знаю, як її правильно назвати, слів таких літературних важко знайти, сепаратистка, так, вилізла на місце, де колись був пам'ятник Катерині II в Одесі, та розгорнула російський прапор. Пропоную це відео переглянути, а потім розповісти, що було далі.
Так.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Ты что, дура, тебе мало, блядь?
Что такое? Что случилось? Ты что, наркоман?
Будешь, блядь, популярна на поняла?
Лицо.
Я сейчас залезу, будешь пизды получать.
Нет. Нету зажигалки, давайте спалим.
Вылезла. Пошла нахуй отсюда.
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Что я сделала?
Ты шваль ебаная, съебалась.
Вылезла оттуда.
Как вы разговариваете?
С кем?
С тобой, как мы разговариваем?
Животным, блядь.
Ты еще человеком являешься?
Варюга, блін, діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти тварь.
Полы бы лучше дома помыла.
А кто детей убивает, вы знаете? Знаєм, блядь. Кто? Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда нахуй. Вы думаете, что это сделала Россия?
Ебало завали уже.
Да, блядь.
Ты это сделала.
Пошла отсюда, бо сейчас буде морда розбита.
Все, у меня нерв не хватает.
Тебе завтра на
Так, Дем'яне, що це за особа, раз? І люди, які знімали, це звичайні одесити, і чи були там правоохоронці? Що було далі за кадром?
Наскільки мені відомо, ця особа неодноразово показала
Так.
Російську позицію в Одесі. І ось цього разу вона вирішила на день народження знову ж таки Путіна вийти до колишнього пам'ятника Катерині II в Одесі та ось вивішити російський прапор. Її зупинили небайдужі громадяни, безпосередньо одесити, які ви бачили на відео, забрали в неї цю ганчірку, кинули, з нею провели певну виховну роботу, а після приїхали правоохоронці та забрали її до райвідділку, де мені невідомо, що неї зіставили кримінальну статтю за фактом саме виправдання російської агресії, загрожує позбавлення волі. Вона народилася в Одеській області, певний період жила в Києві, зараз живе в Одесі, розлучена, має доньку, донька доволі доросла, ну неповнолітня, але доволі доросла. І ось, власне, ось все, що про неї є, і її там знайомі, хто її знає, повідомляють, що вона має таку позицію, саме ось проросійську, вона повністю адекватна, вона не є психічно хворою, що одразу якби, ну, люди подумали, що тільки психічно хвора людина може робити такі речі на третьому році повномасштабного вторгнення. Але тим не менше, вона повністю здорова і ось типу така от переконана сепаратистка, яка повністю підтримує Росію. І на мою думку, що її можна безпосередньо відправити на обмін на наших хлопців, тому що покарання у вигляді там кількох років позбавлення волі, ну це дуже мало, на мою думку. Якщо вона любить Росію, то чому їй не жити в Росії, а нашим військовим повернутися додому? Це було правильно та було б справедливо.
А скажіть, зараз ви написали, що вона, за вашою інформацією, вона перебуває у СІЗО. А як відреагували правоохоронці, як її затримали?
Ну, затримали максимально лагідно, знову ж там, ніхто її жорстко не приймав. Вона сіла до автомобіля, я скажу більше, що вона навіть в райвідділку почала говорити, ну, типу, несумісні з нормальним мозком, з нормальною людиною речі, про те, що все ж таки там вона за Росію, щось Росія прийде, і, типу, подібну несенітницю. Ну і це оцінили правоохоронці і згідно закону відреагували. Але знову ж таки хочу нагадати, що у нас занадто м'який, на мою думку, закон під час війни щодо ось такого сепаратизму. І потрібно робити трішки жорсткіше для того, щоб було жорсткіше покарання, тому що це трошки смішно, 3-5 років, ну, типу, коли людина відкрито, публічно, ну, кличе війну, так би мовити, кличе армію іншої країни, з якої йде війна. Ну, типу, це трошки смішно, і, на мою думку, потрібно жорсткіше реагувати на такі речі.
Ну, бачите, закликала, тому що на цьому тижні, на жаль, було багато обстрілів. Закликала шахеди, визволителів, ракети, балістичні ракети. Так. І мене дуже потішила реакція простих одеситів на це. <clears throat> Звідки такі особи беруться і чи їх ще багато? І чи ну, у вас складається враження, що є такі консерви, за які залягли, а зараз вони якби піднімають голову?
На жаль, є. Типу, на жаль, є. Я в черговий раз повторюю, що я пам'ятаю в 2014 році, як були багатотисячні марші, де розгортали прапор Російської Федерації, в той час, коли було анексовано Крим та почата війна на сході нашої країни, і в Одесі вже тоді хитали човен. І це все були місцеві. Якась кількість виїхала, якась кількість залишилась та знову ж таки чекає. Щось чекає, і вони поступово починають з'являтися ось в таких проявах, в проявах в інтернеті, в коментарях. Після коментарів виходять на вулицю, показують свої позиції в якихось там магазинах і так далі. В них нерви здають, і вони ось не можуть дочекатися освободителей, знаєте, як кажуть.
Угу.
Тому потрібно, щоб Служба безпеки працювала краще, відповідні були фільтраційні заходи, тому що списки, я впевнений, є цих осіб, і потрібно вже більш жорсткіше працювати, тому що війна триває, і ракети хтось наводить, це всі все розуміють, і потрібно, я думаю, все ж таки після ось таких уже публічних заходів з підняттям триколору Росії в центрі Одеси, в центрі українського міста, потрібно реагувати жорсткіше та проводити фільтраційні заходи, щоб такого не було, тому що вона ж десь взяла цей триколор, чи десь пошила, чи взагалі, типу, це все потрібно встановити слідством та працювати на випередження, я б сказав, для того, щоб таких випадків більше не було.
Ну так, і знайти ланцюжок з знайомими, друзями, з ким вона спілкується, з ким вона товаришує в соцмережах. А чи була публічна реакція місцевої влади і як взагалі одесити відреагували на це в інформаційному просторі, в соцмережах, чи активно вони це обговорювали?
Так, активно обговорювали, максимально засудили, ну те, що я бачив, це дуже добре, добрий показник, показник здорового суспільства. А місцева влада, ну, я не уявляю, як би Геннадій Труханов відреагував, чи як би він хотів відреагувати, але вони проігнорували. ОВА також ніяк не прокоментувала, але факт в тому, що правоохоронці публічно відреагували і публічно затримали, це важливо, тому що правоохоронці є частиною місцевої влади, якби там не було саме безпосередньо вертикалі, так, Міністерства внутрішніх справ. І, типу, ось, я думаю, що всі Вирішили, що досить коментаря безпосередньо правоохоронних органів, і тому ось не реагували ніяк. Хоча, на мою думку, знову ж таки, якби я мав відношення до представників місцевої влади, я все ж таки прокоментував цей інцидент та закликав, що буде жорсткіше покарання, і що місцева влада, знову ж таки, підіймає тільки жовто-блакитний прапор, тільки жовто-блакитні кольори, це кольори міста Одеси та півдня України та всієї України, і тому потрібно ось про це говорити і на цьому акцентувати увагу, що такі люди не є частиною українського суспільства, які за Росію.
Так, ну щоб вони принаймні розуміли, що за це буде відразу покарання, і покарання буде жорстке. Ті, хто <clears throat> виходили в нарізці цій відео, якій ми передували нашу розмову, три пенсіонери, які виходять постійно, коли ви знімаєте маркери, так, і старий ватник Леонід Штекель. От, просто про наслідки тут важливо говорити, що вони в такий спосіб створюють ідеальну картинку для російської пропаганди. От наступне відео, це якраз розкажете про цю історію. Леонід Штекель, я так розумію, що це було тоді, коли ви знімали якісь пам'ятники, так? Ну і це, відповідно, використала у своєму ефірі Скабєєва. Ми можемо подивитися цей шматочок. Звичайно, що вони одобряють дії цього ватного старого пердуна. <clears throat>
Но реакция коренных и настоящих одесситов, которым мозги не перепрошили на эти перформансы, просто бесценна. Смотрите, оно того стоит, и спасибо вам, русские люди.
Так, коли це, що це було, Дем'яне? Хто такий цей Штекель і чи знайшли його, чи знайшли?
Так.
Ви написали в себе в телеграм-каналі, хто знає, де живе цей поц, чи знайшли і чи якось відреагувала поліція? <clears throat>
Дивіться, насамперед це почалося після того, як ми прибрали останній макет ордену Леніна в Одесі. Після того він, Леонід Штекель, є типу журналістом, щоб ви розуміли, одеським журналістом, так. Ось мене також це дивує, але так, але такі реалії в Одесі. І ось він анонсував у себе на сторінці Facebook пікет проти перейменування вулиць та проти демонтажу пам'ятників, в тому числі типу пам'ятнику російському письменнику Пушкіну, про який зараз активно говорять в Одесі, про цей демонтаж, тому що вже є підписане рішення голови ОВА, і типу з дня на день буде виконано демонтаж силами саме безпосередньо місцевої влади. Так от, він анонсував пікет, я про це писав, що це не можна допустити, тому що тут є два варіанти. Перший варіант – Вони вийдуть невеличкою кількістю, а їх праворадикали розженуть. Типу. І це буде гарна картинка для Раша ЗМІ. Другий варіант, вони вийдуть, їх ніхто не розжене, і це також буде гарна картинка для Раша ЗМІ, що в Одесі виходять люди за пам'ятники, за улицю Ростовську і так далі. І це також буде, ну, не зовсім приємна картинка для України, знову ж таки. І дивлюся з позиції суто нашої держави. Тому я закликав СБУ, правоохоронні органи, типу, заборонити будь-яке зібрання, тому що під час військового стану зібрання заборонені. Тим більше військова адміністрація, де вони збиралися, є військовим об'єктом, його фільмувати не можна. Ну, типу, є багато юридичних правових моментів, які можна було використати для того, щоб запобігти цьому шабашу. Але у нас все ж таки вирішили пограти в демократичну максимальну країну під час війни і дозволили їм зібратися. Їх насправді прийшло 3 пенсіонери, тому що на перше зібрання я також приїхав. Вони мене побачили та одразу вирішили закінчити свій пікет. Я поспілкувався з журналістами, поспілкувався з представниками місцевої влади, з поліцією. Ну і все, типу, ну, посміялися, типу, їх реально було мало, це виглядало смішно. Ну і все. Потім наступної неділі вони також вийшли. Ну, типу, ми про це ніхто не знав. Вони вийшли також, їх було там 3-4 людини пенсійного віку. Щось помітингували і пішли собі. Типу, ось вони це вже роблять як на постійній основі. І ось саме ось це попало вже на російські телеканали, до Скабєєвої, все, як я говорив, в принципі. Попереджав, говорив, але знову ж таки це відбулося, на жаль, і маніпуляції ці, і так далі. Люди, я не знаю, чи вони відробляють російські рублі, чи не відробляють російські рублі, але факт ватності та ось факт того, що вони грають на руку Росії, залишається фактом. І, на мою думку, тут мали пробити, знову ж таки, працювати з цим співробітники Служби безпеки України, тому що тут є як мінімум склад певний злочину, склад злочину, що люди допомагають інформаційній війні Російської Федерації. А це не є правильно і не є нормальним в сьогоднішніх реаліях. Є закон, закон потрібно виконувати, є закон про декомунізацію, про деколонізацію. Ми будуємо правову країну, правову державу, ми воюємо за правову державу, і тому потрібно якби на всіх фронтах допомагати та не давати ось цим різним таким метастазам росіянської ось такої любові десь з'являтися та починати розвиватися в нашому суспільстві.
Так, ви сказали, що він журналіст, я взагалі в шоці. Я сподіваюся, він хоч не входить в комісію по деколонізації, декомунізації.
Ні, він входить в громадську раду при Одеській державній адміністрації, та, щоб ви розуміли. Я не входжу, він входить. Ось такі в Одесі реалії. Ну, просто я ніколи за цим якби не ганявся. Я не люблю запах нафталіну, і тому якби мені там не зовсім приємно знаходитись. І я вважаю, що вони там просто штани протирають, тому ні на що не впливають. І якби ми робимо свої речі, ми бачимо результат, і він, типу, колосальний для Одеси, тому мені цього вистачає. І для мене головне, типу, ось, що кажуть люди, правильні люди, розумні люди, а то все інше, то вже таке.
Та, цей нафталін. Та, створюють видимість бурхливої діяльності, а ще й створюють картинку для російських ЗМІ. Станом на сьогодні невідомо нічого, тобто його не притягнули до відповідальності і тих його поплічників.
Мені відомо, що з ним провели бесіду, але я не знаю результати бесіди і чи далі це буде продовжуватися, чи не буде. Тому що, знову ж таки, я наголошую, що ось в Одесі буває, люблять грати в демократію там, де не потрібно це робити. І буває, заграються. Ну, почекаємо, подивимось, що й далі буде. Ну, не знаю, будемо якось реагувати, але знову ж таки в рамках чинного законодавства.
На фоні обстрілів масованих на цьому тижні, це, мені здається, що треба трошки діяти радикальніше і активніше відповідним органам, але не все так погано, тому що флешмоб по зняттю Пушкіна в Одесі розпочався. Є прекрасне відео, гарний флешмоб, ви закликали, що потрібно підтримати. Ну, яке має відношення Пушкін, чи він має там це, звичайно, мають вирішувати патріоти Одеси. Ось такий флешмоб. Тішить, що це молоді люди.
Життя коротке, а світ великий. Я хочу мати
Так, наскільки поширений цей флешмоб і взагалі яка доля буде Пушкіна в Одесі, зокрема цього пам'ятника?
Ну, дивіться, доля очевидна, буде демонтаж, цивілізований демонтаж органами влади, тому що все ж таки він несе якусь там культурну цінність, і його перенесуть до музею, наскільки мені відомо, десь там біля Катерини II положать, і нехай вони відпочивають. Це буде, тому що якщо це будемо робити ми, у нас немає відповідних інструментів, ресурсу, і ми можемо його пошкодити, а там буде кримінальна справа, і це будуть суди, і це буде весело, ми вже це проходили. Дякуємо. Тому будемо чекати і вже натякати, якось дівчата на відео натякають на те, що все ж таки потрібно прибрати, тому що яйця навіть свого часу колись такого президента України Януковича з них повалили, то цілком можливо, що можуть...
Та, в моєму рідному Франківську, так.
Так, ось така історія була дуже приємна. Окремо дякую за це, за цей випадок. І ось хочу дуже так чітко провести паралель між тим, що майбутнє за молоддю. Молодь проти Пушкіна та молодь без Пушкіна. Це важливо. Типу, ось за ним там будуть сумувати тільки якісь там люди пенсійного віку, знову ж таки, які мітингують умовно, да, там 4-5, і то не всі, тому що, знову ж таки, є чіткі паралелі, і зовсім молоді люди не розуміють, типу, навіщо нам російський поет на наших вулицях. Нехай буде там в підручниках українською мовою, так, нехай буде він там в підручниках історії, нехай буде в музеях, ніхто ж не проти. Але, знову ж таки, на площах українських міст в центрі Одеси, де взагалі в Одесі немає жодного там пам'ятника Лесі Українки, зате є великий бюст Пушкіну. Це нелогічно і нерозумно, тому що Одеса – це Україна і потрібно ставити тут наші маркери. Це нормально, це правильно і за цим майбутнє, найголовніше. Тому все логічно, і я також чекаю. Я чекаю, що це відбудеться найближчим часом, і буде дуже чудово, прям буде круто.
Так, ми теж цього чекаємо, хоч у Львові, але ми теж цього чекаємо, будемо раді, якщо це станеться якнайшвидше. Ну і приємно дивитися, що все ж таки деколонізація, декомунізація відбувається. На Google Maps вже є замінено 60 назв у Одесі. Так, Дем'яна, в цьому і ваша заслуга, і, зрештою, і позиція чітка Одеської ОВА. Це приємно, як би це не було комусь боляче із тих, хто жадає і чекає руського міра. Це дуже, дуже важливо. Так що не звертайте на це увагу.